Позивний Ісус, військовослужбовець п'ятого прикордонного загону РУБпАК «Прайм». Відслужив строкову службу в прикордонній службі. Пішов, була у мене демобілізація тринадцятого січня двадцять другого року. <laughs> сорок днів демобілізації, після цього почалася війна. двадцять четвертого лютого мені зателефонував батько о четвертій годині ранку, сказав, почалася війна. Я не думав ні про що, я відвів свою майбутню дружину, відвів додому, прийшов сам додому, переодягнувся в форму та пішов в воєнкомат. Люди дуже потрібні. Хотілося б, мабуть, щоб це відео більше людей побачило, і вони зрозуміли, що дійсно є підрозділи там, де тебе поважають, там, де тебе цінують як людину. У нас навіть був випадок, коли, їдучи на позицію, не буду називати населений пункт, їдучи на позицію, до нас в автівку залетіла еф пі вішка. У нас відірвало колесо, і ми двадцять кілометрів їхали на трьох колесах. Ми приїхали на ка ес пе до керівника, ми йому сказали, що нам потрібна нова машина для того, щоб поміняти хлопців. Він сказав, ви що, чудите? Яка машина? Завтра на лікарняний. Та щоб у мене раніше було, щоб ну, у нас взагалі раніше контузія не рахувалася як хвороба. А тут за нас дійсно піклується наше керівництво. Хлопці, якщо не ви, то ніхто. Тому приєднуйтесь до нас.